Всім привіт! І так починаємо. Перше блюдо — це у нас буде рулет із капусти, молодої капусти. Миску підготувала, в якій ми будемо різати цю капусту. Ріжу пополам і просто міленько, міленько отако буду сікти. Зараз це дуже хороша, дівчата, заміна, заміна кабачкам. Нашатковану капусту я відправляти буду прямо у миску. Капусту трошечки посолити. Трошечки це у мене буде пів чайної ложечки. Пів чайної ложечки. Руками отако пережмакаємо. Тепер перчик мелений. Третю частину чайної ложечки кину. Ну і, звісно, свій улюблений сухий часник. Також кидаю пів чайної ложечки. Це все ми перемішуємо. І сюди додаю два-три яйця, пишіть отак. На деко застелили пергаментний папір і зараз будемо. Так, столова ложка крохмалю. З отрубями чи житнім борошном будьте обережні. Все це додаємо поступово. Не зразу кинули дві ложки, бо ви дивитесь на консистенцію. Дивіться, я одну столову ложку житнього борошна додала. Тепер перемішаю. От потрошечки, потрошечки сипете, сипете і перемішуєте. Накалапуцяли, накалапуцяли. І тепер я отако, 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 отако зараз його розрівняю. Утрамбовую отако і розрівнюю. Ставимо в духовочку сто вісімдесят градусів хвилин двадцять п'ять. Пачка творога, звичайна, магазинна, жирність люба. Одна пачка творога. Викидаю я, можна в блендер, трошечки також начиночку посолимо, трошечки. Третя частина чайної ложечки, бо це ж не солодкий у нас цей рулетик. Тепер е, кріп, я взяла кріп, порізати я ж міленько, кріп. І щоб маса наша була така, знаєте, або йогурт, або молоко, щоб, просто щоб маса була така гладка, то добавте до цього кисломолочного сиру ще таке щось ріденьке. Кину дві столові ложечки або столову е, молочка. Ось раз. Кину дві.